143 гривні лише за одні жіночі шортики бренду Esmara. Маємо білий такий колір з карманчиками. Ззаді також є карманчики на високу посадочку. Також такого кольору. Вони такі йдуть прикольні тут знизу. Розмір маємо від 34 до 46. Ось такі дуже класні, вони йдуть на резинці, резиночка буде розтягуватись. Знизу йде такий підкат. Також вони з карманчиками. Маємо ось такі світлого кольору. Чорні ось такі дуже класні на високу фігурку. Так, маємо ось ще такі одні. Та ось такі. Дуже класні. Ці також йдуть з підкатом. Тут таке потерте їх, зараз така мода. Матеріал бавовна, поліестер та віскоза. І маємо ще ось таку сіру модельку. Така класна вона. Та ось таку ще. В лото маємо 20 штук. Ціна лоту 2860 грн. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.